Доброго дня! Мене звати Сергій Півторацький, я адвокат юридичної компанії «Приходько та партнери», і сьогодні ми поговоримо про виконавче провадження та захист прав сторін у виконавчому провадженні. Відповідно до Закону України про виконавче провадження, виконавче провадження є завершальною стадією судового провадження, в межах якої виконавець зобов'язаний вживати передбачених цим законом заходів примусового виконання рішень неупереджено, ефективно, своєчасно і в повному обсязі вчиняти виконавчі дії. Однак реалії сьогодення вказують на систематичні порушення вимог зазначеного закону, які допускаються державними та приватними виконавцями при здійсненні виконавчого провадження з різних причин, як свідомих, так і несвідомих. У результаті недотримання зазначених принципів допускається порушення прав учасників виконавчого провадження. В основному це стосується прав боржників, які дізнаються про наявність невиконаних боргових зобов'язань лише після накладення арешту на кошти та майно, блокування рахунків у банківських установах. Як приклад, військовий, який виконує бойові завдання щодо захисту територіальної цілісності України від збройної агресії Росії, знаходячись в окопі під обстрілами, отримує від банку так зване лист щастя про блокування усіх рахунків, на які у тому числі надходить заробітна плата та бойові. Є інша сторона медалі, коли стягувачі роками, оббиваючи пороги Державної виконавчої служби, не можуть домогтися виконання рішення суду. Діюче законодавство не є досконалим та сталим. Адвокати юридичної компанії «Приходько та партнери» мають достатній досвід, знання та компетенцію, необхідні для ефективного захисту та відновлення порушених прав сторін виконавчого провадження, як у позасудовому, так і у судовому порядку. Якщо у вас є питання з приводу захисту та відновлення порушених прав у виконавчому провадженні, і вам необхідна якісна юридична допомога супроводження виконавчого провадження, телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.